Друзі, всім привіт! Ви на каналі BMW Motorrad Україна. В цьому відео ми хочемо вам показати та розказати про новий R1300 GS, всі його особливості. Поділюся з вами власними враженнями, відчуттями від їзди на цьому байку, адже я проїхав на попередній версії 1250 дуже багато тисяч кілометрів, і на новій версії в цьому році вже також зміг проїхати чимало. Тому є з чим порівняти, є що розказати. Незважаючи на те, що це абсолютно нова модель, яку досить складно порівнювати з попередником, але так чи інакше нам доведеться це робити, щоб зрозуміти все-таки, в чому цей байк кращий, а в чому він залишився таким самим, як і попередник. В першу чергу хочеться розпочати з дизайну цього байку. Він у нього дійсно особливий. Передня оптика, фара. Під час презентації мотоцикла всі клієнти сказали: боже мій, що вони зробили? Що це за обідок унітазу? Так, ходив такий мем. Але насправді вживу ця фара виявилася дуже крутою, тому що у неї сферична форма і дуже гарні ходові огні, які видно чудово в потоці, коли ви їдете. Звісно ж, незмінною у нас залишилася основна характеристика мотоциклів GS – це силует і лінія GS. Взагалі, в цілому, байк сприймається дуже спортивним, динамічним, збитим. Цей відеоогляд ми робимо в той момент, коли вже побачили презентацію 1300-го Adventure. І, як і говорили німецькі дизайнери, інженери та технологи, що вони ці дві моделі максимально будуть розділяти. І це прослідковується не лише в дизайні, так, а й по характеристикам, тому що худий гусь 1300 GS має більш компактний динамічний дизайн. Він втратив вже трішки свою брутальність, але по відчуттям і по дизайну він більше вже нагадує потужний стрітбайк. У ергономіки цього мотоцикла філософія така сама, як і у дизайна. Дуже комфортно на ньому пересуватися динамічно, ти себе впевнено відчуваєш, у тебе немає скованості рухів, широке кермо, більш вузький байк, ніж у попередника, багато місця для того, щоб рухатися на байку. У нового гуся набагато кращий вітрозахист. Окрім того, що у нього з'явилося електронне регулювання вітрового скла, додалися ось такі додаткові вітровики, і саме скло у нас можна переставляти в два положення: верхнє та нижнє. Дуже класно, плавно працює сам механізм регулювання, і на швидкості це надзвичайно високий рівень комфорту, коли ти можеш відрегулювати чітко висоту потоку вітру, який потрапляє тобі в шолом. Дуже класну штуку вони взяли від попередника Adventure 1250. Це ось такий відсік для мобільного телефону, для речей. Там ми бачимо зарядку USB. Мотоцикл став менший, а функціоналу стало більше.
В дизайні з'явився ось такий класний елемент гумовий, як неначе продовження сидіння на паливний бак. Це гарно як естетично, так і функціонально дозволяє нам не пошкоджувати бак пряжками, курткою або сумкою на паливному баку. Хочу звернути увагу вашу на глушник. У нового стандартна труба йде одинарна, Акрапович опційний іде вже роздвоєний. Глушник набагато менше візуально, він знаходиться нижче для того, щоб зняти заднє колесо, тепер нам потрібно спочатку зняти глушник. Також всі фанати їзди по бездоріжжю почали хвилюватися, що глушник знаходиться занизько і не можна буде форсувати броди глибокі з водою, як вони це робили на 1250. Але, як показує практика, в цьому році вже дуже багато клієнтів проїжджали досить глибокі броди. Це ніяк не впливає на роботу мотоцикла та двигуна. Також із зовнішніх особливостей ми бачимо, що вказівники поворотів у нас перекочували на захисні гарди. З точки зору безпеки рішення чудове, тому що вони дуже яскраві, розташовані високо, і просто подивіться, як круто вони світять. Але одразу ж всі почали говорити: боже мій, якщо я впаду, я ж поб'ю такий дорогий вказівник повороту та гарду. Для вас, любі мої, є опція, коли можна встановити звичайні вказівники поворотів. Особливо це актуально для тих, хто катає на бездоріжжі, і вони встановлені ось як на цьому байку. Ми можемо бачити. Гарда у нас іде просто такою заглушечкою симпатичною і все. Наступний момент говорить про те, наскільки компанія BMW Motorrad чує своїх клієнтів та намагається покращити навіть вже, здавалось би, чудовий продукт 1250. Вдосконалення, покращення, на які всі чекали. В першу чергу це захист кардана. Ми бачимо, що на новій моделі вже встановлена ось така пластикова накладка, яка дозволяє не протирати корпус карданного валу. Другий момент – центральна підніжка, яка відтепер ось таким чином складається, так, і вона не заважає вашій п'яті, тому що на попередній моделі п'яткою ви торкалися центральної підніжки і не могли комфортно розташувати ногу на підніжках, якщо у вас розмір мотобота більше ніж 43. Взагалі хочеться відзначити якість виконання всіх деталей зі сплаву металів, наскільки якісні зварні шви, захисні накладки на підрамник, щоб мотоботами ви не пошкоджували свій мотоцикл. Дуже круто, що у BMW Motorrad Україна завжди є багато тестових байків в різних комплектаціях, і клієнти можуть відчути різницю між тими чи іншими деталями. Ось, наприклад, цей чорний байк має пакет Enduro. Він включає в себе захисні дуги двигуна, Enduro підніжки, проставки керма і нові ковані колісні диски. Раніше пропонувалося лише два варіанти коліс: звичайні алюмінієві легкосплавні диски та спицьовані колеса. Зараз з'явилася ще третя опція. Вони надзвичайно легкі. В їзді це відчувається дуже сильно, особливо коли ви на швидкості перекладаєте мотоцикл або проходите затяжні повороти. На новому 1300 GS одразу кидається в очі передні супорти з написом BMW. Насправді компанія Brembo виготовляє ці супорти для BMW. Диски у нас уже більшого розміру, 330 встановлені тут, більшого розміру колодки. Гальма стали ще більш ефективнішими, більш потужними, хоча й на попередній моделі були чудові. На 1300-му вже зовсім новий тип підвіски, з'явилась функція електронного регулювання висоти руху. Взагалі варіантів підвіски може бути дуже багато. Ви можете встановити спортивну підвіску, яка не буде мати електронного регулювання висоти руху. Ви можете встановити просто електронну підвіску і можете встановити електронну підвіску з електронним регулюванням висоти руху. З точки зору комфорту, хтось може сказати, що цей мотоцикл став більш жорстким. Я б його назвав більш збитим. Закони фізики такі, що якщо ти підвищуєш дуже сильно потужність мотоциклу, то в тебе не може бути дуже м'якою підвіска, наприклад, такою, якою вона була на 1250. Адже при проходженні поворотів, нерівностей, при більшій потужності тебе елементарно може просто постійно розкачувати і мотоцикл буде нестабільним. Новий двигун, нове серце у 1300-го, потужніший, вже майже 150 ньютонів крутного, 149, якщо бути точним, 145 кінських сил. Динаміка фантастична у байка. Ви спокійно і комфортно вже їдете 160, 180, 200, 220. Фактично вже немає тих вібрацій, які були у попереднього 1250. Двигун став коротший, трішки ширший. Насправді це ніяк не впливає на їзду в міжрядді, але дуже сильно впливає на те, як зараз розташований кардан. У нього менший критичний кут нахилу, і за рахунок цього ви вже не відчуваєте на підніжках, як у 1250, невеличке іноді трішки биття кардану, знаєте, в резонанс іноді він ходив. Зараз вже цього немає. Що стосується перемикання передач, за рахунок нового принципу дії механізму квікшифтера, датчик у нас вже встановлений тут магнітний, а раніше був пружинного типу на 1250. Особливо відчувається покращення, коли ти перемикаєшся з першої на другу передачу, вже немає того такого поштовху сильного, який ми відчували на 1250. Тобто з першої на другу зараз вже спокійно переключаємося до шостої передачі. Так, перемикатися стало трішки жорсткіше, але більш чітко. Візуально збоку ми можемо побачити, наскільки коротшим став двигун за рахунок того, що у нас КПП перемістилося під колінчастий вал, під низ. Це дуже сильно вплинуло на низький центр ваги, ще більш нижче, ніж у попередника. Тому балансується байк фантастично на місці. Можна зависати буквально на світофорах на 5-10 секунд.
І при проходженні поворотів це також сказується. Ну і звісно, найдовгоочікуваніша опція – це радар систем безпеки та активного круїз-контролю. Зараз я вам покажу, як це відображається на TFT дисплеї. Заходимо в меню, налаштування, Assist, і ми бачимо, що у нас є дуже багато систем, які дозволяють підвищити безпеку руху на дорозі.